Друзі, вітаю вас! Сьогодні 1 березня, і це означає, що ми сьогодні визначимось з переможцем, дізнаємось, хто виграє літій залізофосфатну зарядну станцію. Ми бачимо, що, друзі, нам вдалося зібрати 86 732 гривні. Серед поповнень від картки Монобанку на рахунок заходило 62 769 гривень, від інших банків 22 950 гривень. Нагадаю, що обов'язковою умовою для того, щоб прийняти участь у розіграші зарядної станції, було поповнити банку від 50 гривень. 50 гривень дорівнює один шанс, більше сума, більше шансів. Обираємо розіграти серед кратних поповнень. Розпочати запис. Так, друзі, обираємо за весь час поповнень і кратність поповнень 50 гривень, кількість переможців 1, оскільки зарядна станція відповідно одна. І, друзі, давайте подивимось список учасників цього розіграшу. Так, ми бачимо, друзі, що у нас 262 учасника, 301 поповнення і 1683 шанси в сумі. Що ж, друзі, давайте ми передивимось списки, і ми бачимо, що найбільший донат від Вадим 6 тисяч гривень, у нього є 120 шансів, далі у нас був донат 3 тисячі гривень і так далі. Сподіваюсь, кожен знайде в списках себе. Чимало донатів по 1000 гривень. Також у нас, ну прям, я би сказав, багатенько донатів по 500 гривень. Ось як бачите. Так, наступна сторінка. Також немало поповнень по 200 гривень. Так, четверта сторінка. Знаєте, мабуть, найбільше поповнень все-таки на 100 гривень. Це два шанси. П'ята сторінка по 50 гривень. Чимало людей також закинуло. Але все-таки по 100 гривень, здається, більше в нас донатів. Так, і остання шоста сторінка. Ну що, друзі, ми починаємо перемішати та розіграти. Підтверджую. Чекаємо на визначення переможця. Переможець у нас Роман Карпенко, який задонатив 500 гривень 25.02. І, друзі, він виграв, з чим ми його щиро і вітаємо. І зараз спробуємо йому зателефонувати і повідомити про дуже гарну новину. Телефонуємо переможцю.
Да.
Алло, доброго дня. Мені потрібен Роман.
Доброго дня. Так, це я.
Я вас хочу щиро привітати. Мене звати Олександр з каналу VELAUTO. Ви приймали участь у розіграші зарядної станції і ви перемогли, з чим я вас щиро і вітаю.
О, клас. <laughs> Не очікував, <laughs> не очікував, якщо чесно.
А скажіть, будь ласка, яку ви суму донатили, пам'ятаєте?
500 гривень, по-моєму, здається.
Да, так, все вірно. У мене вказано, що ви не клієнт Монобанку, донатили з картки іншого банку.
Да, за Валя я перекидав.
Ага, супер, чудово. Скажіть, як плануєте використовувати зарядну станцію?
Ну, та для сім'ї, це і дітям, щоб можна було світло та інтернет зробити.
Ага. А у вас нема ніякого резервного живлення?
Ну, та як такого нема, павербанки тільки для телефону.
Ага. Тобто станція для вас дуже доречна виходить.
Була б доречна, да. Тим більше, що вона компактна.
Супер. Супер, просто чудово. Добре, будь ласка, відправте на цей номер, з якого я вам телефоную, дані нової пошти. Можете відправити в Telegram або Viber, як вам зручно, і вже сьогодні станція поїде до вас.
Угу. Супер, дякую, дякую вам велике.
Добре, Романе, ще раз вас вітаю.
Дякую.
Все.
Гарного дня.
І вам гарного дня. Що ж, друзі, ось так ви бачили, як людина, яка задонатила 500 гривень, вона виграла зарядну станцію. Що ж, друзі, дуже всім дякую, хто прийняв участь у розіграші, за те, що підтримуєте Збройні Сили України. Це для нашої країни зараз дуже важливо. Що ж, а ми будемо відправляти зарядну станцію її переможцю. До нових зустрічей і слава Україні!